В Євангелії від Йоанна ми почуємо сьогодні про покликання. Дві різних людини: Филип, який зразу відповідає на заклик Ісуса, і Натанаїл, який е, має сумніви, е, має потребу роздумати, подивитися, перевірити, зустрічається з Ісусом і в захопленні, тому що Ісус його знає, знає його життя, знає його історію, його сумніви, переживання, тіні, світла, радість, сум. Тому що, каже, я тебе вже раніше бачив. Натанаїл міняється, навертається. Не тому, що був поганою людиною, тому що змінив свій менталітет, свою ментальність. І це побачив, Ісус хоче сказати, що я тебе полюбив раніше, як ти мене пізнав. І так і ми, брати і сестри, можемо знати, що Бог нас полюбив раніше, як ми про нього чули чи знали, але коли відчуваємо в своєму серці поклик, відповідаємо, тому що Господь дійсно нас любить і чекає на нас.
E W T N.